Вітаю, друзі! Оскільки тим, хто проживає в Туреччині, дуже часто доводиться відкривати банківські рахунки, а інформації на цю тему дуже мало, я вирішила записати нове відео з лексикою на тему bankada в банку. Отже, перейдемо до основних слів та термінів. Banka – це банк, banka hesabı – банківський рахунок, banka kartı – банківська картка, banka şubesi – відділення банку, banka memuru – працівник банку, тобто банківський співробітник. Memur взагалі це працівник в офісі. Müşteri hizmetleri – служба підтримки клієнтів. Рухаємося далі. Які ж операції з рахунком та карткою можуть проводити клієнти банка? Ну, наприклад, hesap açmak – відкрити рахунок, hesap kapatmak – закрити рахунок, para yatırmak – внести гроші на рахунок, para çekmek – зняти гроші, тобто зворотня дія, havale yapmak – здійснити переказ, bakiye sorgulamak – перевірити свій баланс, тобто залишок на рахунку. Але банк – це система, в яку входять також і банкомати. Що ми можемо робити в банкоматі або з банкоматами? Ну, наприклад, сама, саме слово банкомат перекладається як bankamatik, але ви можете побачити також, що на банкоматах пишеться абревіатура A T M. Це також означає банкомат. В банкоматі ми можемо вставити картку, kart takmak, ввести пароль, şifre girmek, ліміт зняття готівки встановити, наприклад. Ліміт зняття готівки – це para çekme limiti. Або побачити, що ваша картка заблокована, kart bloke oldu. Буває і таке. Ну а якщо ви хочете взяти кредит або внести депозит, то вам знадобиться наступна лексика. Kredi çekmek – взяти кредит, faiz oranı – відсоткова ставка, vade süresi – термін виплати кредиту, депозиту, kredi kartı borcu – борг за кредитною карткою, taksitli ödemek або taksit ödemek – це сплачувати частинами, vadeli hesap – депозитний рахунок, vadesiz hesap – поточний рахунок, на який, на який не нараховуються відсотки. Отже, друзі, сподіваюся, ця лексика буде вам корисною. Пишіть в коментарях, що ще можна додати до цих слів. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на мій канал.